Технології, процес в усьому, що нас оточує, невпинний темп життя надихнули світового лідера з виробництва слухових рішень STARKEY на виготовлення перших у світі пристроїв зі штучним інтелектом та й найпотужнішим процесором. Це версія слухових апаратів evolv AI, вдосконалені моделі минулих років серій Livio та Livio Edge. Мене звати Дедикало Лариса Іванівна, і я спеціаліст зі слухопротезування мережі лор-центрів БЕТТЕРТОН. Evolv AI – найкраще рішення для кращого слуху. Завдяки 55 мільйонам автоматичних налаштувань на годину Evolv AI тепер розширює додаткове зниження енергії шуму на 40%, включаючи шум вітру та машин. А розширений режим Edge Mode забезпечує ще й чистіший звук та й найвищий рівень розбірливості мови в автомобілях, інших транспортних засобах та гучних місцях. Evolv AI – стильна лінійка найінноваційніших слухових технологій, що мають інтегровані датчики, які автоматично підключаються, органічно адаптуються до життя пацієнта і забезпечують виявлення падіння людини, а також багато інших важливих для комфортного життя функцій. Коли справа доходить до інновацій для кращого слуху, ви отримуєте це з Evolv AI. Ми пропонуємо пацієнтам повну лінійку від стандартних завушних, потужних, внутрішньовушних, канальних слухових рішень до підзарядних моделей та невидимих у вусі. Чому ж серія Evolv AI є унікальною? Тому що це єдині моделі слухових апаратів, які мають повну інтеграцію з мобільним телефоном та наступний функціонал: вбудований перекладач, транскрибатор, фітнес-трекер, особистий помічник з нагадування вашого календаря, самоперевірка технічного стану слухових рішень, можливість онлайн-налаштувань зі спеціалістом по слуху. Саме ці функції допомагають не просто природньо та якісно чути, а й жити комфортно та щасливо. Мережа лор-центрів БЕТТЕРТОН надає своїм пацієнтам унікальну можливість доторкнутися до цього дива і стати щасливим його власниками. Тому, якщо перед вами постала необхідність придбання пари слухових рішень, звертайтесь до нас, ми вам з радістю допоможемо.